Брати і сестри, давайте відкриємо це буде Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ. Я буду продовжувати з вами говорити на той самий текст. І ми з вами говорили, що Бог по молитвах що зробить? Що відбувається в нашому житті, коли в нас є відносини, стосунки з Богом. Вони не, не просто... Не просто так, знаєте, я зустрічаюся з Богом, я з ним, я його шукаю, я молюся, але нічого в моєму житті не відбувається, такого, такого не буває. Такого просто не буває. Хоча деколи нам так здається. Деколи нам так здається. І один із обманів сатани, який обманює нас, він хоче нас переконати, він хоче нас переконати, що нічого не відбувається. Знаєте, як я, я переважно ніколи не згоряю на сонці. Ніколи. Може, із того, що я рідко на сонці. Але, але коли я був, і мені здавалося завжди, у мене є природній Божий захист там, ну, на мені. Маю ще одне покриття природнє. І, знаєте, колись ми поїхали з Галинкою в Єгипет, і ну, сонце, жара, всі там тіньочок десь ховаються. Я голову в тіньочок, а спину на цьому тримаю, на, на, на жарі. І Галинка каже, давай я тебе помажу якою, якимось там кремом, щоб ти не згорів. <laughs> Що ти згорить? Що такого сонця не бачив, щоб згоріло. Ось, щоб я загорів і згорів ще й до того. Загорів не знати, а згорів то взагалі. І знаєте, і я лежу, там книжку читав собі. Лежу, Галинка там треться, що, що п'ятнадцять хвилин, щось там щось тре і тре собі. Да давай тобі натру. Да, на що мені то? І ось настав час йти обідати. Небагато пройшло. Там, знаєте, все було включено, цебто е, все безплатно там їждження. Тому обідати я ходив п'ять разів на день, і потім ще снідав і вечеряв. Да. І ось е, іду я, як звично, встав, іду. І знаєте що? І чую якийсь дискомфорт. Опа.
Думаю, що це таке? Ну нічого, футболку вдівати, опа, мене пече. Опа. Галиночка каже, давай не йдемо, пообідаємо і підемо на дві годинки до, е, в номер, щоб жара ця прийшла. Я ще такий здивований, а вона мене жару ж дуже любить. Та йдемо. Я прийшов в номер, і я відчув, як це сонце, яке нічого ніби на мене не впливає, яке нічого не робить, я собі лежав, я навіть не відчував, що я згорів. І навіть той покров, що в мене є, він не допоміг. Я думав, знаєте, що, що ну, я не замічаю, наче нічого не відбувається. Отак буває і в нашому житті. Коли ми молимося, і е, приходить ворог і каже, нічого не відбувається, нічого не міняється. Або і наоборот, коли ти не молишся, ми деколи думаємо, та нічого не відбувається. Відбувається і наоборот так само, коли ми не молимося, не проводимо час із Богом. Так само відбувається негативне. Але я хочу зараз говорити про позитивне. І як важливо я сьогодні нам підніматися на гору і переживати єднання із Богом. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, двадцять восьмий текст і нижче. І тому, перед тим, як ми прочитаємо, я хочу сказати, продовжуй молитися. Обов'язково побачиш велику Божу славу. Продовжуй. Ісус сказав так. Ісус сказав так. Усякий, хто шукає, то що? Той знаходить. Хто стукає, що відбувається? Тому відчиняють. І хто просить, тому дається. Тому продовжуємо це робити. І так, Луки дев'ять, двадцять вісім. І сталося. Після цих слів, днів за вісім узяв він Петра, Івана і Якова та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були е, то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном. Але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставмо ж отут три шатра.
Для тебе одне, Мойсею одне і одне Іллі. Він не знав, що говорить, а як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила. І вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». І так, як важливо нам сьогодні продовжувати молитися. І перше, що відбувається, коли я молюсь? Приходить велике переображення. В чому? В чому? Перше, перше, я б хотів, щоб ми зловили одну думку. Сироти, вони не моляться. Тільки ті, хто має батька, вони моляться. До чого я веду? Ви знаєте, що е, я, я, ну, я чув, ну, як я чув, це я вам передаю. Кажуть, що особливо е, в, е, в будинку, в роддомі, коли лишають е, дитину, і перших три місяці або два місяці, я не пам'ятаю, вона, вона знаходиться в роддомі, коли мама лишила з татом, відказалися. І ось дитина, коли плаче, вона, знаєте що? До неї не йдуть е, ці, е, ні вихователі, ніхто до цієї дитини не підходить. І дитина продовжує плакати. До одного моменту, коли, знаєте що? Коли дитина розуміє, що ніхто вже не підійде. І приходить певний час, приходить певний час, і коли дитині дуже тяжко, вона не плаче. А знаєте чому? Вона не просить ні в кого допомоги, бо вона розуміє, що ніхто не прийде. І ось перше, як важливо нам сьогодні зрозуміти і осознавати, що якщо ми сироти всередині, ми не молимося. Нам, ми не маємо що говорити з тим батьком. Ми не маємо про що з ним говорити. Ми не, ми не маємо потреби в ньому, тому що, ну, ми просто сироти. Одного разу апостоли, вони прийшли до Ісуса. І вони сказали такі слова. Вчителю, навчи нас молитися. І пам'ятаєте, що їх вчить Ісус? Що Він їм каже? Ви ж моліться отак. Пам'ятаєте як? Отче наш. Що тим самим ми говоримо? Ми признаємо, коли ти і я, ми молимося, ми визнаємо перше, і ми це проголошуємо. Я не сирота, я маю батька. Слава Богові. І це є важливо сьогодні нам це осознавати.
Якщо сьогодні тобі і мені, ми кажемо, ну мені не хочеться молитися, мені не хочеться молитися. Знаєте, я би сьогодні задав питання, перевір насправді, а ким, ким сьогодні являється для тебе батько? Якщо він для тебе, ну, перестав бути батьком, тобі не хочеться молитися, тобі не хочеться проголошувати, у мене є батько. Може, ми час від часу стаємо похожим на блудного сина. Коли, знаєте, йому стало скучно з батьком. Коли присутність батька, вона перестала бути для нього цінною, він зібрав цінності і пішов від батька. А коли все розтратив, коли все розтратив, коли все втратив, коли лишився без нічого, коли просто лишився без нічого і без усіх, він відчув тяжість сироти. Він каже, написано, що він згадав, він спам'ятався, що в нього є батько. В батька багато наймитів, які мають достаток при батькові. Він каже, а я його син, і тут помираю. Брати мої сестри, і ось сироти, вони не моляться. Діти, вони кажуть, батько мій. Вони осознають, вони осознають, яка би ситуація не була, як би не було складно, як би не було трудно, у мене є батько, який мені поможе. Обов'язково він мені поможе. Слава Богові, друзі мої. Ісус одного разу проголосив і сказав такі слова. Каже, я не кину вас, пам'ятаєте ким? Сиротами. Я прибуду з вами до кінця віку. Як важливо нам сьогодні, брати мої сестри, в такий непевний тяжкий час, який ми проходимо, осознавати і розуміти, я маю батька, і тому я молюсь. Я маю батька, і тому я молюсь, бо я знаю, він мене почує, і він мені допоможе. І сьогодні треба це осознавати і розуміти. Коли е, Ісус скаже, а ви моліться отак, Отче наш. Друге, що відбувається, коли я молюсь в моєму серці? Мир Божий наповнює наші серця. Сьогодні багато проповідів про, про війну і про мир. Сьогодні ми всі мріємо про мир.
Ми б хотіли, щоб мир прийшов вже на нашу всю Україну. Але я би хотів сказати, прийде час, він прийде. Але якщо миру в твоєму серці не буде, то цього миру ти не відчуєш і не переживеш. І ось друге, що відбувається, коли ми з вами піднімаємось до Бога, коли ми приходимо до Нього, коли ми звертаємось до Нього. Перше, звичайно, я розумію, я маю батька. Друге, мир приходить в моє серце. І не залежить, що відбувається кругом. Не залежить, що відбувається кругом. Давайте собі нагадаємо одного мужа, якого було засуджено на смерть. Його посадили в в'язницю. І дивіться, що відбувається. Написано, це був апостол Петро, що зранку його мають вивести і вбити. Написано такий, дивіться, що відбувається. Два моменти. Перший. Написано, що церква ревно що робила за нього? Молилася. А він що робив? А він спав. І я собі так думаю, як можна спати в той момент, коли завтра тебе чекає кінець? А знаєте чому? Бо молилися за нього. Молилися за нього. І мир просто Божий наповнив його серце. Друзі мої, давайте собі нагадаємо Петра, ой, Павла і Силу. Написано, що їх просто побили палками, посікли їх, закували в в'язницю. І знаєте що? І написано, що Павло і Сила, пам'ятаєте, що робили? Молилися і знаєте що? І співали. Ну, давайте будемо чесними. Ну, побиття, приниження, побиття, в'язниця. Ну, ще для молитви підходить, ну не для співу. Але коли ти молишся, тебе наповняє мир Божий, який не залежить від, знаєте що, від обставин того світу, не залежить від зовнішніх обставин, а він приходить від Бога просто. Він приходить від Бога. І кругом бурі, і кругом трудності, проблеми, безвиходя, як буде, що робити, як буде і так далі. У моєму серці є мир.
А він від Бога. І його ніхто не може забрати. Слава Богові! Ось що відбувається в кімнаті, коли ти проводиш з Богом час, приходить мир. Просто мир і не залежить від обставин, не залежить від якихось труднощів. Просто мир. Чому? Звідки він? Він від Бога. Він не приходить десь ззовні. Він не приходить десь е, від е, чогось такого земного. Чому часто буває, що ми з вами такі стривожені, часто буває е, е, змучені, стривожені, там не спимо, не їмо, не живемо, тому що десь втратили мир, спокій втратили. Про який сказав Ісус. Він сказав такі слова. Він каже, усі струджені і обтяжені, прийдіть до мене. І що? І я вас заспокою. І я вас заспокою. Там цей текст часто цитують для людей, які ще не уцерковлені, які ще не відвідують зібрання, там далекі від Бога. Але я би хотів сказати, сьогодні в той час, коли цей текст найбільше говориться до нас із вами. І він там не каже, там, скільки ти часу в церкві чи не в церкві. Він каже, якщо ти змучений, якщо ти змучився, обтяжився, прийди до мене і получиш мир. Мир настоящий приходить від Бога, а не іззовні. Не іззовні. І третє, і ми вже будемо закінчувати вже час. Третє. Знаєте, після миру Божого, коли Він наповняє наше серце, коли Він наповняє нашу душу, приходить одна така просто, це радість. Це радість. Знаєте, от часто ми, ми чомусь радість приписуємо, і ми так звикли, що воно, воно теж десь приходить іззовні, коли там ми щось знайшли, отримали, нам щось дали, ми щось прийняли, ще щось. А ви знаєте, радість настояща, воно походить десь не від того. Всяка радість, яка походить ззовні, вона скоро закінчується. А радість, яка походить від Бога, вона ніколи не закінчується. Про неї якраз молився колись Давид. Він колись сказав такі слова. Уявіть собі, цар, цар, який має все, достаток повний, але він був згрішив.
І він втратив радість. І він молиться і каже такі слова: поверни мені радість спасіння. Давид, та ти маєш, ти маєш все кругом, все в тебе є. А він каже, а це нічого не дає. Воно не додає мені радості. А от він молиться до Бога і каже, поверни мені радість спасіння. Так часто буває, що, знаєте, християнство або життя в церкві, з церквою, де служіння навіть Богові, знаєте, ми втрачаємо. Є такий текст один, написано, що знераділи, знераділи. Цебто служіння Богові перестало приносити радість. Служіння Богові, поклоніння Богові, ходіння з Богом перестало приносити радість. Воно стало, знаєте, таким якимось сиреньким, сірим, не, не дуже, не дуже приємним. І, е, знаєте, ми, я це роблю, тому що треба робити. Мені згадується цей приклад, який я люблю приводити. Як, знаєте, мама будить свого сина і каже, сину, вставай, неділя зранку йдемо в церкву. І він такий каже, мамо, ну, ну чого мені йти? Ну, вона каже, назви мені хоч дві причини. Знаєте, і вона йому каже, перше, бо, бо ти християнин, а друге, бо ти там пастир. Знаєте, буває, буває так, що, знаєте, що не залежить, хто ми є, але ми можемо знерадіти. І ось для того, щоб знову пережити радість спасіння, радість Божій, треба йти до Нього. Треба йти до Нього, бути з Ним. Проводити в час молитви, час у молитві, час у молитві. І ми будемо бачити, як радість, яка не зовні, радість, яку не можна пощупати, радість, яку не можна, яку не можуть і вкрасти, а вона є, вона походить від Бога. Так є написано, що складник Царства Божого, пам'ятаєте, праведність, мир і радість у Дусі Святім. Радість у Дусі Святім. Нехай благословить нас Господь. І так, і так, брати мої і сестри, що відбувається, коли я молюсь? Перше, я виявляю, що я не сирота. Друге, я маю батька. Це все одне. Я маю батька. І завжди він мені допоможе. Друге, мир Божий, який, який, знаєте, походить від Бога. Мир, який всередині нас. Гармонія. Я би, знаєте, мир – це гармонія. Це гармонія душі і духа. Оце є мир. І радість. Радість.
На кінець радості би хотів сказати такі слова. Написано, будьте задоволені. Коли, коли щось получите, ні, будьте задоволені з того, що маєте. Будьте раді. От іменно радість – це бути задоволеним з того, що я маю. Нехай благословить нас Господь.